Служба безпеки і Національна поліція зірвали спробу РФ дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні за рахунок створення неокомуністичних осередків у 8 регіонах нашої держави.
У результаті комплексних заходів Служба безпеки України викрила 8 ворожих поплічників ідеологічних прихильників РФ у Київській, Черкаській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Завдання цих фігурантів полягало у тому, щоб створити осередки прихильників Радянського Союзу у своїх регіонах і в подальшому використовувати це ядро для розхитування ситуації на місцях. Встановлено, що ворожі матеріали вони отримували від викладача кафедри військово-морської академії Санкт-Петербурга. Фігуранти створили власні канали в Телеграм та Тікток, через які підшуковували однодумців вступити до так званого оргкомітету УРСР.
Також за допомогою онлайн-платформ їхні адміністратори поширювали радянську символіку, агітували до створення партійних осередків та закликали ігнорувати українське законодавство. Ініційована Службою безпеки лінгвістична експертиза підтвердила факти злочинних дій, спрямованих на розхитування суспільно-політичної ситуації всередині нашої держави. Під час обшуків в оселях фігурантів вилучено смартфони та комп'ютерну техніку, яку вони використовували для поширення кремлівської пропаганди.
Нині на підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею 109 – це за публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. За статтею 436 прим. 1 – це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, а також за статтею 436 прим. 2 – це за виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у місті Києві та Київській, Черкаській, Харківській областях спільно зі слідчими Головного управління Нацполіції в місті Києві за процесуального керівництва Київської міської та Черкаської обласної прокуратур.